Вітаю вас, брати та сестри. Хочеться разом з вами прочитати послання до римлян, 5 розділ з 1 по 5 віршик. Хто має Біблії, будь ласка, можете слідкувати. Послання до римлян, 5 розділ з 1 по 5 віршик. Отож, виправдавшись вірою, майте мир з Господом, з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо, і хвалимось надією слави Божої. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. А надія не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Таке чудове, цікаве місце, яке ми будемо дивитися, розглядати. Хочу сказати, що одного разу в одному американському місті було морське училище, і там студенти на останньому курсі були готові здавати іспит. І вони вже прийшли в аудиторію, зайняли свої місця, їм роздали бланки з завданнями, вони взяли ручки і взялися писати. Напроти них сидів екзаменатор, який дивився уважно, щоб ніхто випадково не списував, і, чесно кажучи, нервував половину залу тим, що час від часу стукав ручкою по парті. Один з студентів помітив, що цей стук був незвичайним. Він час від часу циклічно повторювався порядком. Повторювався, повторювався. І, будучи в морському училищі, цей студент зрозумів, що це азбука Морзе, яку вони вже знали на пам'ять. Він, замість того, щоб вирішувати завдання, він почав розшифровувати. І там він розшифрував. Хто зрозумів, мовчки піднімись, підійди до мене з заліковкою. Він був в шоці, він піднімається, бере заліковку, мовчки нікому слова не каже, підходить до викладача, кладе йому заліковку, той ставить йому найвищий бал і показує на двері. Просто без відповіді, без нічого, виходить. Знаєте, всі інші подумали, що це якась несправедливість. Але цей студент зробив найголовніше. Він почув те, що від нього вимагалося в той момент, коли цей голос, цей звук був. Сьогодні ми хочу говорити не про справедливість. Ми з цього місця почитаємо зовсім не про справедливість, а про Божу справедливість, про Його милість. Тому що Він нам дає багато чого не по справедливості, що ми заслужили, а просто тому, що ми все ж таки настроїли свій слух і почули Його голос, який каже: підійди, підійди і отримай щось від мене. Давайте будемо дивитися, які ж плоди ми можемо отримати, коли ми повірили в Господа. Перший віршик нам каже, що ми отримуємо мир з Богом. Виправдавшись вірою, майте мир з Господом, з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Коли ми читаємо цей вірш, ми бачимо, що ми отримуємо мир з Богом.
Але це і означає, що цього миру раніше не було. Ну, важко сказати, що Україна помирилася з Грецією, да? Якщо би таке почули, ну а що ми ворогували з Грецією? Такого ніхто не знав, не чув. Або важко би мені сказати, що я би прийшов до дружини і сказав: чуєш, дружино, я помирився з Сашом пастором. Вона би сказала: а ти коли з ним ворогував? Помиритися, мати мир з кимось можна тільки тоді, коли ти з кимось ворогував, з ким у тебе не було контакту. І отже, отримавши мир з Господом через Ісуса Христа, ми отримали тільки тому, що ми до цього були не в мирі. Скажіть, з ким з близьких, з рідних ви би хотіли ворогувати? З сім'єю, з жінкою, чоловіком ви б хотіли мати ворога чоловіка? А сусіда? Хотіли би, щоб ваш близький сусід був вашим запеклим ворогом? Або хтось у родині, добрий друг. Ви б хотіли, щоб ваш найкращий друг або подруга стали вашим ворогом? Точно ні. То, що цей друг, близький родич, він знає про вас щось таке, що вам би не хотілося, щоб було використано проти вас. І тут Господь, який знає про нас все, і Він бачить, і ми самі того не розуміючи, можемо бути ворогами для Господа. Коли людина живе і думає, хоч би не набрати ворогів. І часто інші люди кажуть: зроби щось, але дивися, не зроби погано, бо тобі такого ворога, як я, не треба. То, що людина відчуває владу і може щось зробити. Чим більше наш Бог, який може зробити все. І, чесно кажучи, коли я читаю ці місця і думаю, що був момент, коли я був ворогом Бога, коли моїм ворогом був сам Бог, мене кидає, навіть зараз кидає в мурашки трохи. Того, що розуміючи, що той, хто створив весь Всесвіт, той, хто створив мене, вас, він може бути моїм же ворогом, він буде робити проти мене, а я живу проти нього, це дуже страшно. І жити в цім стані надзвичайно тяжко. Особливо, коли це розумієш. Тож, отримавши мир, повіривши в Ісуса Христа, ми отримаємо той довгоочікуваний мир. Навіть, можливо, наперед того не розумівши, вийшовши вперед і сказавши ту просту молитву «Боже, прости», Господь от розриває оцей лінію ворожнечі з Богом і каже: ви вже в мирі. Підписаний мирний договір, печатка від Ісуса Христа, і ми вже можемо спокійно жити і дихати. Це перше, що ми отримуємо через віру. Далі ми отримуємо доступ до благодаті Божої. Що таке благодать, ви знаєте? Одного разу мій батько працював в газовій конторі сварщиком в районі, і я йому часто допомагав. Будучи ще в школі, вже після школи, я постійно їхав з ним щось підтримати, піднести, подати. І на одному з об'єктів чоловік мав багато поля. Це було літо, він добре вже потрудився, і весь процес був якраз у самому розгарі.
Я бачу, він приходить додому на обід, а такий струджений, вже такий зморений, бо з самого раночку ще, навірно, сонце не проснулося, а він вже працював. Я кажу йому, а він знайомий мені, кажу, щось ти дуже трудний, як в тебе справи? А він, знаєте, така людина, яка час від часу ходила на зібрання, двічі на рік, на Різдво і на Пасху. Він був у церкві і чув проповіді, щось зрозумів з Біблії і каже, знаєш, я так втомився, мені так хочеться тої, так подумав, каже, благодаті. Я думаю, нічого собі він вибрав слово. Він зрозумів, що благодать – це щось дуже-дуже приємне, те, що дає спокій, те, коли ти отримуєш благодать, ти можеш відпочити. Божа благодать, яку ми отримуємо всього лиш повіривши в Ісуса Христа, це саме те. Це надзвичайна милість, це добрі речі, які ми отримуємо від Бога, це подарунки, які Він дає, це те, що ми можемо спокійно жити, спокійно відчувати Божу присутність, бачити Його в кожному дні і розуміти, що Він з нами, що Господь, той самий, з яким ми були ворогами, сьогодні Він наш друг. Він нам дарує все, що нам потрібно. Він дає нам все, що ми можемо мати і чого нам потрібно мати. Він за все піклується. Це є Божа благодать. Читаючи вже третій вірш, не дуже хочеться його читати. Тому що написано, що ми і в утисках хвалимося. В утисках, в стражданнях. Деколи думаєш, що коли ти повірив в Господа, коли ти зрозумів, що Він твій Бог, що Він твій пан, що Він все для тебе робить, ти думаєш, так, оце зараз заживу, оце зараз мені буде добре. Але Павло каже, що хвалимося і в утисках, в стражданнях, в якимось переживаннях, турботах, тому що це нам на добро. Це все послано нам на добро. Господь не хоче, щоб ми лишились на одному місці. Коли подивитися на студента, який прийшов навчатися перший курс і прийшов з хорошою базою. Тобто він добре вчився в школі, він знає щось, він готувався до того курсу, на який він поступав. І всі вчителя, викладачі бачать, що це досить високого рівня студент. Але проходить місяць-два, а студент не змінюється. Те, що в нього було в запасах знань, він залишив і не розвивається. Що з таким студентом буде до кінця навчання, як ви думаєте? Він стане двоєчником або її виключить, тому що він не змінюється. Життя студента, так само як життя віруючої людини, вона сповнено змін і потрібно щось робити, щоб змінюватися. Хочу вас задати питання. Як ви думаєте, які події в історії людства найбільше стимулювали для людину до технологічних прогресів, щоб вирости отак чисто цивілізацію?
Війни. Правильно, війни. Голод. Чума. Якщо почитати в історії, великі такі труднощі, масштабні, які охоплювали всю землю, вони найбільше стимулювали людство для того, щоб рости, якось змінюватися. Коли війна, мозок людини настроєний на те, щоб щось придумати, якось винайти новий спосіб захисту або новий спосіб атаки. І люди наскільки включають розум для того, щоб рухатися, що потім дивиться, а на тисячоліття вперед стрибнули. От йшла історія, йшла, і тут, опа, величезний стрибок. Була чума, люди вмирали великою кількістю, але більше людей стало думати, як це побороти, як боротися з хворобами. І теж можна побачити, що стрибок у медицині величезний. Люди придумали багато чого. Коли ми залишаємося на одному місці, то через рік-два ми помітимо, що ми скотилися на саме дно. В духовному плані це так само. Бог посилає нам утиски для того, щоб ми не залишились на одному місці духовному. Він посилає нам переживання, труднощі, страждання для того, щоб ми росли, для того, щоб ми духовно зростали і були все вище і вище, ближче до Нього, схожими на Нього. Але хочу вам сказати, що я не маю на увазі, що віруюча людина повинна постійно страждати. Більше того, коли я говорю про страждання віруючої людини, це погляд збоку. Я знаю багато людей, які, по-моєму, дуже страждають, пережили величезні страждання. Один з них – це мій друг, який родом з Авдіївки, яку зараз знають на весь світ. І з моєї сторони він надзвичайно постраждав. В нього розбомбили будинок, він не має де жити там, він переїхав сюди на нову територію з нулем, з чистого листа все починати. Добре, всю сім'ю вивезли і страждання неймовірні. Але якщо спілкуватися з ним, то я розумію, що він говорить сам, що це найкращий час в його житті. Самий-самий продуктивний, найбільш хороший для нього. Дивно, да? Для мене він у стражданнях, і справді кожен з нас, подивившись на нього, скаже, це утиски він переживає, це страждання і труднощі, але він бачить, що це найкращий час в його житті, тому що він знайшов своє покликання, він знайшов своє служіння, знайшов своє місце в церкві, він розвивається, він духовно зростає і рухається. А що тоді було, мабуть, неможливо. Він тоді завмер на одному місці. Для нас збоку може виглядати, що людина страждає, що віруюча людина переживає страждання. Але саме віруюча людина, яка щиро вірить у Господа, яка довіряє йому своє життя, розуміє, що це не страждання. Утиски, які приходять від Господа, вони на радість такій людині. Чому? Відповідь у цих текстах. Тому що утиски приносять терпеливість.
Ох, скільки треба терпіти, коли приходиться щось постраждати. Приходиться комусь терпіти, не відказати, потерпіти якісь умови. Оцей брат, про якого я говорив, він жив непогано. У нього була своя квартира, робота, але Бог забрав у нього все. Там все пропало. Він прийшов сюди і прийшлося терпіти ті умови, які йому були надані. Але це було в радість, тому що в нього не було взагалі нічого. Просто матрац і подушка вже більше, чим він міг очікувати. І він був задоволений. Утиски приносять терпеливість. Терпеливість приносить досвід. Коли ми проходимо ті утиски, ми вже маємо за спиною якийсь досвід, і ми вже не падаємо знову і знову. Коли ми віримо в Господа, коли ми довіряємося, що Він керує всім моїм життям, ми розуміємо, що Він цей досвід нагромаджує за моїми плечима, щоб я міг далі комусь допомогти, щоб я вже не плакав, коли мені дуже важко, але розумів, що це Господня воля, що я довіряюся Йому. Отакі дивні речі Господні. А ще те, що досвід приносить надію. Надія – це надприродня річ, яку маємо в Господі. Надія – це надприродня річ, яку ми отримуємо, повіривши в Ісуса Христа. Тому що зовні люди у світі, коли бачать справді віруючу людину, яка надіється на Господа, кажуть, це дурень, ця людина страдає глупотою, він не розуміє, на що він надіється, він сліпо йде вперед і рано чи пізно він впаде. Дуже часто я чую це від близьких мені людей, які кажуть, ти дуже ризикуєш. Живучи таким життям, яке ти живеш, ти на величезному ризику. А я кажу, я просто довіряюся Господу. Я просто надіюся на те, що Він тримає мене в своїй руці. Я просто живу для Нього. Просто. А люди кажуть, що потрібно жити так, як всі. Звичайним життям. Людина, яка живе звичайним життям і так, як всі, отримує від Господа так, як всі. Має ворожнечу з Богом, не має радості, не має тих радостей у переживаннях, вона страждає, не має тої благодаті, вона стомлена, струджена, неважливо, якою роботою зайнята. Людина без Бога, вона не має тих радостей. А я такий дурень, надіюся на Бога і живу щасливо. Знаєте, наскільки ця надія соромить тих людей? Тому що кожен день людина, яка не надіється на Господа, боїться. Кожен день переживає стрес, страх, якісь внутрішні переживання. І зараз надзвичайно популярна професія є у медицині. Знаєте яка? Психолог. Психолог.
Потрібно багато психологів, щоб допомогти кожній людині розібратися в собі. Багато знань, хоча б більшість психологів не сходяться з собою, тисячі цих книг, різних підходів і по-різному роблять. Але відповідь одна: тобі потрібен Господь. Ні один психолог не допоможе тобі зібрати весь розум докупи, зібрати всі думки і знати, хто ти і для чого ти на цій землі. Ні один психолог не принесе тобі радість просто так, а Господь це може. Бачимо, що ми отримали так багато. Перше – це мир з Богом. Друге – доступ до благодаті, надію, яку отримали від Господа, утиски, які приносять нам радість. І знаєте ще щось? В п'ятому вірші. Святий Дух. Господь послав нам Святого Духа. Він Бог. І Він живе не десь. Знаєте, в часи Ізраїлю, в часи Соломона Бог перебував серед народу в храмі. Всі бачили ту присутність, всі раділи тим, що Господь з ними. Але сьогодні Він в серці. Він разом з нами. І ми можемо бути наскільки радісні за те, що сам Бог живе в мені. Я не переживаю про те, що мене може хтось покалічити. Як так, да? Ну що, це ж біль земна. Але я розумію, що це станеться тільки тоді, коли Він це дозволить. Я не переживаю, що я можу захворіти, тому що я знаю, що це станеться тільки тоді, коли Він дозволить. Я не переживаю, що я не хватає мені слів для молитви, мене щось турбує. Я знаю, що Дух Святий за мене переживає і молиться. Я знаю, що Він <clears throat> турбується про мене. Я можу не переживати про це життя, тому що знаю, що Дух Святий в моєму житті. Він в мені. Він печатка, яка отак поставлена, яка каже, що ти спасенний. І коли прийде той час, коли Христос прийде на цю землю за своїми дітьми, я буду там разом з Ним, тому що Дух Святий тут. І це я отримав просто так. Все, що ми прочитали, ми отримали просто так. І кожен, хто відмовляється від того дарунку, вибачте, вчиняє нерозумно. Я отримав це все і думаю, що кожен, хто повірив, також отримав. Давайте будемо радісні перед Господом, задоволені тим, що ми отримали, і всім задоволені прославимо Його. Давайте разом піднімемось. І хто має бажання, в коротких молитвах подякуємо Богові за те, що ми отримали.
Дорогий Бог, дякую тобі.
Що в тобі маємо все, ти такий щедрий до кожного з нас.
Амінь.
Дорогий Бог, дякую тобі за те, що ти нам дав дуже багато, Господи. Дякую тобі, що у нас є ця надія на тебе, Господи. І ці всі пункти, які ми почули, Господи, це ти нам даєш, дякуючи Слову, допоможи нам вірити тобі, вірити Слову, надіятися на тебе і мати цю радість, яку даєш тільки ти. Почуй нашу молитву, просимо тебе. Амінь.
Амінь.
Господи, дякую тобі за
Амінь.
Амінь. Дорогий Господь, дуже дякую.
Дорогий Господь, дуже дякую Тобі за те, що Ти з нами. Дякую за те, що Ти подарував нам можливість вірити в Тебе, бути Твоїми дітьми, Господь. Дякую, що Ти виправдав нас через смерть і жертву Ісуса Христа, Господь. Дякую за те, що ми Твої діти і можемо отримувати від Тебе всі ці подарунки, які Ти даруєш, Господь. Допоможи бачити Твою руку кожен день, допоможи, щоб ми не знехтували Твоїми дарами, Господь. Допоможи вірити і довірятись Тобі так, як Ти нас любиш, Господь. Допоможи, щоб ми були вірні діти Твої, Господь. Слава Тобі за те, що не допоміг нам бути тут. Благослови продовження служіння, благослови брата, який буде передавати слово. За все, за все Тобі дякую. Амінь.